Люди, яких зраджували. Як ви дізналися, що ваш партнер або партнерка живе подвійним життям? Мені розповіли сусіди. Мені про це розповів найкращий друг. Посадив мене за стіл, взяв по келиху пива та сирну тарілку і розповів, що бачив, як вона гуляла з якимось хлопцем, з яким вона працювала. Коли я запитав у неї про це, вона відразу в усьому зізналася, сказавши, що зробила це, тому що я не хотів одружуватися з нею. Ми зустрічалися лише три місяці. Ой, я знаю подружню пару, яка недовго експериментувала з поліаморією. Якось дружина поїхала у відпустку на тиждень, а коли повернулася, четверо різних сусідів розповіли їй, що поки її не було, її чоловік приводив додому якусь незнайому жінку. Вона сказала: «А, так, це наша подруга». Знайшла Grindr – додаток для знайомств для геїв, встановлений на телефоні мого колишнього чоловіка. Він сказав мені, що після народження дитини я більше не була для нього привабливою, а ще іноді йому просто дуже хотілося посмоктати член, а у мене його не було, тож було б несправедливо, якби я не дозволила йому це. Повернувся додому з тривалого відрядження і дізнався, що якийсь чувак живе в моєму будинку. Це трапилося з моїм другом. У них було двоє спільних дітей. І коли він повернувся додому, вона вже жила з іншим хлопцем. Вони разом завели собаку, а діти називали його татком. Мого друга це просто зламало, що не дивно. Почалося все з того, що моя дитина одного вечора, коли я вкладав її спати, сказала мені: «Я не хочу нового татка, я люблю цього татка». Після цього я вирішив пошукати більш вагомі докази і знайшов їх. Отримала повідомлення від подруги у Фейсбуці, яке починалося зі слів «Будь ласка, не ненавидь мене», але вона розповіла мені, що мій хлопець, з яким я зустрічалася два роки, паралельно зустрічається з її іншою подругою. Вона зрозуміла, що це той самий хлопець, коли я опублікувала наші з ним фотографії з відпустки. Мені завжди здавалося дивним те, що він не хотів, щоб я публікувала фото, на яких він був присутній. Я забула, яку дурнувату відмовку він тоді придумав. Це було років п'ятнадцять тому. Звичайно ж, я подякувала подрузі та попросила її передати іншій дівчині, що Я не злюся, і щоб вона зателефонувала мені якомога швидше. Телефон задзвонив вже через дві хвилини, і ми одразу ж порозумілися та обмінялися думками щодо цього брехливого брехуна. Звичайно ж, він сказав нам обом, що інша дівчина просто божевільна, яка його переслідує. Ми обидві послали його і досі підтримуємо дружні стосунки. Щось подібне сталося з кузеном мого чоловіка. Тільки це були не просто фотографії з відпустки, це було відео з їхньої відпустки, на якому він зробив їй пропозицію руки і серця, і вона погодилася. Він опублікував це відео, коли вони повернулися з відпустки, а через кілька днів хтось повідомив йому, що його наречена вже заручена з кимось іншим, оскільки він бачив фотографії з нею в акаунті цього хлопця. На її телефоні ніколи не було пароля. Вона могла залишити його будь-де і постійно просила мене перевірити його, якщо їй приходило якесь сповіщення. Але потім екран її телефона завжди був заблокований, звук завжди був вимкнений, і вона могла буквально вибігти з душу посеред процесу, бо випадково залишила телефон далеко від себе. Спочатку я подумав, що це просто дивна зміна поведінки. Водночас вона почала просити мене, щоб я забрав дітей від няні після роботи, бо в неї був прийом. Я закінчував роботу на три години пізніше за неї, і я чудово знав, що в той час доби прийоми до лікаря не відбуваються. Остаточним доказом стало те, що вона зберегла їхні інтимні фотографії, завантаживши їх в Google Photos з нашого комп'ютера, через що у мене також був доступ до її аккаунту. Так, поведінка з телефоном багато про що говорить. Приблизно так я все і зрозумів. Раптом вона почала надто хвилюватися через нього. Телефон завжди лежав екраном донизу, завжди був увімкнений режим не турбувати. І навіть коли я просто хотів увімкнути пісню, вона вагалася, дозволити мені взяти його чи ні. Було досить очевидно, що відбувається щось дивне. Моя колишня так погано це приховувала, що я буквально міг визначити точний день, коли вона почала переходити межу з цим іншим хлопцем. Лол. У неї була звичка залишати свій телефон де-інде, і вона почала практично бігати до нього у паніці, коли отримувала повідомлення, якщо я був поруч. Через кілька днів після того, як почалася ця її поведінка, ми сиділи на дивані і дивилися телевізор, а її телефон лежав прямо переді мною. Вона отримала повідомлення від когось, кого я не знав, і миттєво скинула його. Мабуть, вона думала, що я дурний, або що у мене пам'ять як у золотої рибки, бо не минуло й двох хвилин, як вона взяла телефон, пересіла на інший кінець дивана, прочитала повідомлення, широко посміхнулася та набрала довге повідомлення у відповідь, після чого поклала телефон і повернулася до мене. Він попросив нашу двадцятиоднорічну доньку допомогти йому з електронним листом. Коли вона почала вводити ім'я одержувача, з'явилися інші листи з таким самим іменем. Вона помітила, що деякі з них були відповідями на публікації на сайті знайомств. Пізніше вона переглянула історію браузера і знайшла кілька сайтів ескорту. Вона сказала, що нам варто переглянути його банківський рахунок. У нас були окремі банківські рахунки, але ми знали паролі одне одного. Ми виявили, що він знімав від шестисот до тисячі доларів готівкою на тиждень. У виписках з телефону були сотні текстових повідомлень та дзвінків ескортницям. Я запитала у нього про це, і він у всьому зізнався. Але навіть не вибачився за брехню та зраду, а натомість запропонував шлюбну консультацію. Я подала на розлучення. Вона кілька разів перевіряла мій телефон. Вона не знайшла нічого компрометуючого, тому що там не було нічого компрометуючого. Але я задумався, а звідки в неї ця параноя? І почав звертати увагу на її поведінку з власним телефоном. Ось тоді все стало на свої місця. Перший раз, коли я застала його у нашій кімнаті з якоюсь дівчиною, це була домашня новорічна вечірка. Я його пробачила. Другий раз, коли ми жили разом, у нас була ще одна домашня вечірка, але я лягла спати близько двадцять третьої нуль нуль. Прокинулася о другій годині ночі. Мені чомусь було дуже страшно. Щиро кажучи, не знаю чому, але я була налякана. Тож я вийшла з нашої кімнати і пішла у вітальню. Він був там, брав участь у трійничку з однією з моїх найближчих подруг і якимось хлопцем зі своєї роботи. Щиро кажучи, я була настільки шокована, що не могла підібрати слів, щоб накричати на них. Тому в результаті я просто побігла у ванну кімнату, де мене знудило. Зібрала сумку, взяла собаку, зателефонувала братові і пішла. Зрештою, ця його зрада, можливо, врятувала мені життя. Лише коли я пішла від нього та пройшла терапію, я зрозуміла, наскільки жорстоким він був. Тож, як не дивно, я вдячна, що спіймала їх, бо це допомогло мені покінчити з тими стосунками.
Я часто думаю про свою колишню подругу. Це була неодноразова зрада, і на момент, коли я їх спіймала, вона вже була на ранній стадії вагітності від нього. Пізніше вони одружилися. Не можу уявити, як би я виховувала дітей з кимось таким, як він. Сподіваюся, з нею все гаразд. Хоча, можливо, до неї він ставиться краще. Хай там як, хто зраджує один раз, зраджує знову. Я засвоїла це на власному гіркому досвіді. Вона розмовляла по FaceTime зі своєю мамою, показуючи їй нашу новонароджену дитину, коли на екрані почали з'являтися повідомлення. Я намагався терпіти, дозволяючи їй списати це на післяпологовий період, і витратив чималу суму за шість місяців на сімейних психологів. Потім прокинувся посеред ночі, перевернувся на інший бік і побачив, як вона знову переписується з іншими хлопцями, лежачи в ліжку зі мною. Зате зараз моя донька дивиться на мене з повагою, і я на власному прикладі вчу її, наскільки важлива самоповага. Мені досі сумно, що моїй дитині довелося рости, розуміючи, що її батьки не разом. Але я навчився цінувати себе і тому не збираюся терпіти приниження і дурні виправдання. Справи вже йшли не дуже добре. Ми спробували консультацію в сімейного психолога, але це не допомогло. Після кількох місяців роздумів, як нам все налагодити, я вирішив покінчити із цим, поки все не стало зовсім погано. Я з'їхав через кілька тижнів. Рівно через тиждень після мого переїзду до неї переїхав її новий хлопець, її репетитор з вітражів. Заради неї він покинув дружину та місячну дитину. Та-дам! Він пройшов повз мене з дитячою коляскою. Ви не можете просто видати це і не розповісти нам подробиць. Тоді я була у відрядженнях по чотири-п'ять днів на тиждень. У четвер я прилетіла додому раніше і вирішила зробити манікюр, поки в мене був вільний час. Я йшла до салону, а він йшов у протилежному напрямку з коляскою. Я в шоці написала повідомлення мамі і сестрі, і вони за лічені хвилини знайшли сторінку дівчини, яка була мамою його дитини, у Фейсбук. Там були фотографії дитини, якій, як ми оцінювали, на той момент було близько дев'яти місяців. Ми були заручені, планували весілля, збиралися купити будинок, не було жодних ознак, окрім одного екстравагантного подарунка на день народження, який здавався зовсім недоречним. Якби це не сталося особисто зі мною, серйозно, я б не повірила. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.